Як випаде декілька вільних від роботи днів, то найкраще їх провести в Карпатах. Їм і присвячимо сьогоднішню передачу «Феєрії мандрів». А допоможе нам в цьому, як завжди, туристична фірма «Феєрія». «Феєрія», зроби своє життя феєричним.
Люди, які потрапляють у гори, стають іншими. Висота гір підносить почуття, мовчазна могутність робить людей сильнішими та мудрішими, а чистота рік та повітря оновлює душі. І там, де під ногами заплутались хмаринки, над головою лише несамовито синє небо, а ліс, трава та вода справжні до неможливості. І відчуваєш себе щасливим, як у дитинстві. Щоб віднайти ці почуття, не обов'язково виїжджати до Альп чи Гімалаїв. Адже зовсім поруч такі мальовничі і такі рідні Карпати. Кажуть, ці гори живі. Вони мають свою душу, що розкривається у прохолоді стрімких потоків, таємничості темно-зелених смерек, різнобарві полонин, духмяних ароматах квітів і трав. Карпати радо вітають і сніжною зимою, і сонячним квітучим літом. Засніжені схили перетворюються на чудові гірськолижні траси, тоді як літній відпочинок дарує можливість відчути красу незайманої природи, відкрити таємниці українського зеленого туризму. Не забувайте й про те, що Карпати – це краї, овіяні легендами, переказами та піснями. Ці місця свято оберігають свою самобутню культуру, тож і архітектурних пам'яток тут можна відшукати вдосталь. Карпатські гори зберегли унікальні дерев'яні церкви, які пристосувалися до мінливого характеру гірського клімату та стоять непорушно вже впродовж багатьох століть.
Приїхати до Карпат – це ж так просто. Для цього не обов'язково планувати відпустку, адже можна вирватися з міської суєти всього на декілька днів або навіть на вихідні. І де б ви не опинилися – в Яремчі, Славському чи Трускавці, дивовижна природа та гостинність українських гір не залишить вас байдужими. Ми ж вирушили збирати враження до невеличкого, але вже добре відомого селища Волосянка, що неподалік Славського. А популярне воно стало, перш за все, як гірськолижний курорт. Тож і розпочали ми знайомство з територією з випробовування крісельного підйомника, довжина якого дві тисячі вісімсот метрів.
Підйом триває сорок хвилин, і під час підйому милуєшся не тільки краєвидами, які просто фантастичні, а ще хочеться так подумати, помислити. Я, наприклад, думаю, треба частіше виїжджати на природу. Краса.
Останнім часом відпочинок у Карпатах стає все більш і більш популярним. Зручні та комфортні центри відпочинку пропонують багатий асортимент послуг. Підготовлені траси, лижні школи з професійними інструкторами, прокат спорядження, а ще ресторани, де готують найсмачніші місцеві страви, та затишні готелі з різноманітними розвагами, які годі шукати в інших країнах. Якщо ви бажаєте якісного відпочинку з національним присмаком, то запевняю, що краще Карпат вам не знайти. До того ж, Карпати – це справжня екологічна оаза, адже на сто кілометрів навколо немає жодного підприємства зі шкідливими відходами. Сюди слід приїхати хоча б для того, щоб просто подихати цілющим гірським повітрям. Проте оздоровчі дихальні процедури можна успішно поєднувати з активним відпочинком. Може, вас захоплюють веломандрівки чи, можливо, сплави на байдарках? А може, ви давно чекали можливості проїхатися верхи по квітучих полонинах? Чи вирушити у похід? Або ж просто прогулятися лісом та назбирати цілий кошик грибів та ароматних ягід.
Хіба це можна передати словами? <laughs>
У Карпатах можна спробувати усе і навіть більше. От, наприклад, національне українське джип-сафарі. Чому б не замінити звичайного коня на залізного? Лишень замість джипу славнозвісний ГАЗ шістдесят шість. А екстремальний маршрут – це справжнє гірське бездоріжжя. Зізнаюся, що тут адреналіну отримаєш не менше, ніж під час спуску з найкрутішого схилу. Та, на щастя, дорога не завжди така непередбачувана. Місцеві шумахери чудово знають найкрасивіші куточки тутешньої місцевості і з великим задоволенням проводять екскурсію. Дивне питання, але тут, у Карпатах, хочеться щоразу запитувати себе, невже небо може бути таким синім, трава такою зеленою, а гори такими зворушливо прекрасними? Той, хто бодай раз приїжджав у Карпати, ніколи не забуде цього краю. Адже неможливо не закохатися в його мальовничі водоспади, річки й полонини. Карпатські гори невеликі за розміром, проте мають велику і щиру душу. Напевно, тому і дихається тут так легко, на повні груди.